Всім привіт! Рівно 3 місяці тому ми з сином залишили Німеччину і повернулись в Україну. І знаєте, є одне питання, яке переслідує мене частіше, ніж повітряна тривога переслідує наші ранкові плани. Ти не шкодуєш, що повернулась? Особливо, коли дізнаються, що ми повернулись не кудись там у Карпати, а прямо в Харків. Місто, яке не лягає спати, навіть коли летить. Що ж, тримаюсь чесності, як міцної кави вранці. Та, звісно ж, є моменти, коли мені шкода. Шкода тих самих російськомовних німців, які тепер більше не можуть писати мені в коментарях. Сидиш тут на наших податках, набрала вагу за наш рахунок, виїхала й жирує. А ще шкода, що їм довелось знайти нову жертву, бо я, виявляється, стала нудною. На хейті не повиїжджаєш, якщо не піддаєшся. Хоча, якщо б я зараз написала пост в стилі «Ох, як я шкодую, як же добре було в Німеччині», а тут... Ці ж люди першими прибігли б у коментарі з попкорном. А ми ж казали, але вибачте, не дочекаєтесь. Бо сьогодні я гуляю своїм улюбленим Харковом і розповім вам, що відчуваю насправді. Що мене тішить, що лякає, чого не вистачає і що я вирішила для себе ніколи не робити. Не буде пафосу, буде все по-справжньому. Готові? Тоді ходімо зі мною Харковом, містом, яке вчить цінувати кожен день. Звичайно, повернення в Україну не було рішенням одного ранку з кавою. Це не «ой, щось настрій такий, повернусь-но я додому». Ні, це було рішення, яке визрівало поступово. Як мінімум 3 місяці, стільки потрібно, щоб попередити німецького фермітера, а хто стикався, той розуміє, що то ще той квест. Тому я добре уявляла, що мене чекає вдома. У мене в Харкові живе родина, і вони знають ситуацію не з телеграм-каналів і не з емоцій блогерів, а з реального життя, з вікна квартири чи під'їзду. Тому я не приїхала в ілюзію, що буде все добре. Я приїхала в реальність, яка мені знайома, близька, не така вже й страшна, коли ти вдома. Так, тривоги стали частиною побуту. Так, звуки шахедів уже відрізняються від просто гулу. І не завдяки якимось там курсам, а на власному досвіді. І так, я перелякалась по-справжньому, коли 5 шахедів прилетіли зовсім недалеко від мого будинку. Тут про це на каналі я вже розповідала. І це був не фільм із фоном сирени. Це була ніч, де страшно дихати, аби не почути щось іще. Звісно, я хвилююся, коли син іде гуляти з друзями, коли чоловік на роботі, коли родичі не відповідають одразу на повідомлення. Було б дивно, якби я не хвилювалася. Але знаєте що? Я хвилювалася й у Німеччині. Просто там було більш внутрішнє, як кажуть, заводські налаштування, тривожність у комплекті.
І якщо хтось думає, що за кордоном життя миттєво стає спокійним, то взагалі-то ні. Просто інший формат неспокою, інший ландшафт тривог. Але ось що найголовніше. Тільки повернувшись додому, я знову почала дихати на повні груди. Мов би хтось зняв з мене плащ із чужих очікувань, мовчазної адаптації і тихого «потерпи, звикнеш». Я ожила в прямому сенсі. У мене з'явилось бажання творити, прокидатися не просто бо треба, а з ідеями, планами та натхненням. Бо я людина творча, мені потрібно відчувати енергію навколо. А в Німеччині мені її не вистачало. Не через поганих людей чи погану країну, ні. Просто це не моя енергетика, не мій ґрунт натхнення. Я дуже чітко це розуміла. Німеччина не погана, просто не моя. А от Харків мій, Україна моя. І сьогодні, через 3 місяці після повернення, я можу сказати це абсолютно щиро. Це було правильне рішення на 100%, навіть із тривогами, навіть із шахедами, навіть із хвилюванням, бо поряд близькі. І я знову відчуваю себе живою. Я хочу жити і творити. І якщо ви питаєте, чи відчуваю я це сьогодні, скажу без жодних сумнівів. Так, як ніколи раніше. Та достатньо просто глянути на те, скільки всього я встигла зробити за останні 3 місяці з моменту повернення в Україну. І ні, це не магія, це повітря, свободи, натхнення, близькі поруч і Харків під ногами. Мої ідеї тепер сиплються, як насіння з пакету, постійно й у всіх напрямках. Я ледве встигаю все занотовувати. Буває, прокидаюсь вночі з думкою: о, ще класна ідея для відео, чи для рілса можна, а може для магазину, чи взагалі для життя. А потім прокидаюсь вдруге вже від того, що в голові черга тих ідей і кожна кричить «Я перша». Так, питання додаткової пари рук і хоча б 2-5 годин у добі залишається відкритим. Тому якщо знаєте, де їх можна замовити, буду вдячна за посиланнячко. Але, попри все, я нарешті навчилась жити з балансом. Розділяти публічне і особисте, бути продуктивною, але не вигорілою. І найголовніше, я навчилась жити з вірою в краще. Не те вигадане колись буде, а реальне, відчутне, ось тут, у своїх руках, в очах чоловіка, в обіймах сина. Мої найближчі поруч, і час, проведений із ними, безцінний. Чесно, ніяка стабільність за кордоном не може замінити тепло, коли ми просто п'ємо чай на кухні і сміємось із чогось банального. Тому так, сьогодні я живу повноцінно і в роботі, і в любові, і в простих моментах. Але є ще одна річ, про яку я дуже хотіла б сказати. Іноді я бачу коментарі від людей, які пишуть щось на кшталт: ми, здається, зрозуміли справжню причину твого повернення.
І отут я хочу звернутися прямо. Люди, будь ласка, не вигадуйте за інших, не читайте поміж рядків, якщо текст написаний чорним по білому. Я давно живу за принципом, що сказала, те й мала на увазі. Ніяких, а може вона хотіла сказати. Там, мабуть, глибше. Та ні, не глибше. Я не той роман, де треба аналізувати підтекст. Я пост у соцмережах прямий і щирий. Тому якщо я кажу, що щаслива, то я справді щаслива. Якщо я кажу, що ожила в Україні, то це не метафора, це мій щоденний стан. І якщо щось не кажу, значить просто не хочу. Бо жити – це не про виправдовування, це про вибір, і я його зробила. Це мій вибір. Особистий, усвідомлений і точно не універсальний рецепт для всіх. Я нікого не агітую повертатися, не закликаю пакувати валізи чи скасовувати ваші власні плани. Бо те, що підходить мені, може бути зовсім не тим, що потрібно саме вам. І я несу відповідальність тільки за свої власні вчинки, а не за чужі рішення. Я можу лише ділитись своїм досвідом, розповідати, як у нас і як у мене. А як буде далі, хто його знає. Пройде ще 3 місяці, зустрінемось знову. Може, я сидітиму в тому ж парку з новими думками, або ж з рюкзаком на вокзалі. Життя мінливе, схоже на Wi-Fi у підвалі. Але це буде потім. Зараз ось цей момент. І якщо вам цікаво, як ця історія продовжиться, то не забудьте підписатись на канал. У мене тут завжди щиро, з нотками самоіронії і без фільтрів. Ще одна важлива річ. Я не маю морального права давати пораду у таких важких питаннях, як чи повертатись в Україну, куди їхати, якщо нема куди. Це не те, що можна вирішити за чиїмось відео чи коментарем. Це дуже особиста біль, дуже глибокий внутрішній процес. І якщо вже говорити відверто, так, у мене є теж квартира на окупованій території. Так, я не змогла поїхати на похорон батька. Так, мені досі болить. І це теж частина мого вибору, частина мого досвіду. Я не розповідаю про це щодня, але це є в мені. І я знаю, багато хто з вас має свої болі, втрати, роздвоєністю між де я і де мій дім. І знаєте що? Це нормально.
Кожен із нас пише свою історію життя. У когось вона рвана, у когось гладенька, у когось із криками і у когось мовчазна. І тільки ми самі вирішуємо, як її читати – як трагедію, як комедію чи як шлях до себе. Я свій шлях не завжди обирала.
Але йду. І дякую, що йдете зі мною. Життя, воно не про ідеальні рішення, не про те, щоб вгадати на 100%, а про те, щоб бути чесними з собою хоча б на 80%, а решту підтягне час. Я не знаю, що буде завтра, але сьогодні я вдома. Я живу, творю, дихаю на повні груди.
Люблю своїх рідних, ціную кожну мить і вірю, що все буде добре, бо інакше навіщо? Якщо вам близька така реальність, залишайтесь на каналі, бо тут буде ще багато справжнього, без глянцю, без пафосу, але з любов'ю до життя, до людей і до себе. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви додивились до цього моменту, звідки ви дивились це відео, звідки ви і де ви зараз знаходитесь. А я вам кажу до зустрічі в наступному відео.